Повертаємось до студії Майдан ТБ і від будівництва медичного здоров'я, взагалі здоров'я в Україні, ми переходимо до справжнього будівництва, на яке іноді нарікають, іноді кажуть дякую. Проте ми поговоримо саме з фахівцем, який знає про будівництво, напевне, все. У нашій студії Віталій Грусевич, виконавчий директор Конфедерації будівельників України. Вітаю.
Щиро вітаю вас.
Отже, будівництво. Вже багато чого ми говорили, переговорили, ці мости, і взагалі люди, і хрущівки. Коротше, запитань так багато, що я не знаю, з чого розпочати. Напевно, розпочну з того, мета вашої конфедерації і що ви робите?
Громадський рух у будівельній галузі розпочався 10 років тому назад.
Угу.
І багато громадських організацій, які були створені, зрозуміли, що якась самостійна робота і якась конкуренція між собою, вона не варта абсолютно ніякої уваги. Адже будівельна галузь, вона не самостійна, вона обслуговуюча галузь. І результати діяльності будівельника, вона залежить тільки від одного – наскільки якісно впроваджуються державні програми і реалізуються державні проекти, наскільки привабливий інвестиційний клімат в нашій державі для того, щоб розвивалися нові металургійні якісь проекти, проекти в галузі хімії, розвивалося житлове будівництво.
Так.
І ці громадські організації, вони прийшли до висновку, що потрібно організувати одну єдину представницьку організацію, яка б була повністю з відчиненими дверима до себе і яка б змогла б довести до органів виконавчої влади, до парламенту якісь основи і якісь концепції реформ, які б можна було б безпроблемно втілити в життя і дійсно навести лад в нашій державі. І тому 5 років назад якраз
Угу.
декілька громадських організацій виступили засновниками, і зараз працює конфедерація як такий представницький орган, і дійсно ми маємо вже якісь здобутки. По-перше, ми розробили нове законодавство, що регулює будівельну галузь.
Так.
От. Це він так і називається – Закон про регулювання містобудівної діяльності. І вже з 2011 року всі будівельники, вони працюють по цьому законодавству, і ця робота стала набагато простіша. Нещодавно, з минулого року, з 1 січня 2016 року, в нас працює одна така вагома реформа, яку відчули всі будівельники. Це реформа по реєстрації прав на нерухоме майно і по реєстрації бізнесу. Я хочу дуже подякувати Павлу Петренку за те, що він підтримав концепцію, яку запропонували якраз громадські організації, до якої була долучена і ініціатором виступила саме Конфедерація будівельників України разом з Асоціацією системних інтеграторів Digital Ukraine, разом з Нотаріальною палатою України.
Так.
Разом з регіональними асоціаціями нотаріусів в Україні, разом з Асоціацією ріелторів України і так далі. Ми об'єднали дуже багато громадських організацій, ми запросили іноземних експертів, ми розробили концепцію і попросили її підтримати. І
Тобто ви на своєму прикладі показуєте, що такі верхи чують про те, що є внизу, і про те, що у людей які проблеми, і як з них виходити, так?
верхам дуже не вистачає конструктивної позиції.
Тобто ви створили таку платформу, де ви збираєтесь, обговорюєте якусь проблему, знаходите шляхи вирішення і вже, як то кажуть, подаєте їм, будь ласка, вирішіть, так чи ні, да?
Вірно. Конфедерація – це такий великий могутній корабель, який має свої системні завдання, системні цілі, і він рухається оцим курсом незалежно від якихось трендів, від якихось тенденцій, від якихось побажань влади чи ще когось.
Так.
Він рухається саме в напрямці змін в державі, аби поліпшити оцей інвестиційний клімат, аби наша держава вона мала інші показники в рейтингу Doing Business.
В рейтингу Doing Business, да.
Да. А перше, що ми зробили, це ми якраз на 140 місць після того, як був прийнятий закон про регулювання містобудівної діяльності в 2011 році, в 2012 році наша держава якраз по отриманню дозволів на будівництво, вона перецибнула якраз і попала в 50-ку найкращих країн. Потім ми вже почали відкочуватись в зв'язку з тим, що приймалися там підзаконні акти, почали вибудовуватись там система роботи там певних органів там виконавчої влади, і зараз ми знову ж таки відкотились на задні позиції.
Угу.
І знову ж таки ми взялися з Міністерством регіонального розвитку до того, щоб в якійсь частині вдосконалити законодавство, в якійсь частині Світовому банку пояснити, що в нас воно працює трохи по-іншому.
Угу.
Плюс, що таке рейтинг Doing Business? Це робота експертів, і більшість цих експертів – це люди невідомі.
Експертів. Угу.
І коли ми почали так чи інакше знайомитись просто і взнавати, що він експерт будівельній галузі, і ми почали запитувати, як він відповідає на такі-то, такі-то питання, ми почали розуміти, що люди не зовсім добре орієнтуються в тих змінах законодавства, які відбуваються в нашій державі. Вони не встигають все це відслідковувати. От. І робота якраз, яка стосується популяризації, яка стосується просвіти, ми зрозуміли, що цієї роботи дуже сильно не вистачає в нашій державі. І зараз на сьогоднішній день ми вдосконалили свої канали комунікації, і наші члени Конфедерації будівельників України, вони дуже задоволені тією розсилкою, яку ми їм надаємо. От, в нас дуже гарний канал комунікації в Фейсбуці. У нас дуже швидко збільшується кількість
Угу. Тепер ви будете приходити на Майдан ТБ.
Тепер ми будемо приходити до вас.
Будете розказувати тут, да?
Так, абсолютно вірно.
Так.
І ми зробили декілька правильних проєктів з приводу якраз популяризації, з приводу громадського обговорення і з приводу конструктивної позиції до влади. Ми зробили проєкт Five O'Clock.
Угу.
Ми шукали, а який нам запровадити формат, щоб він був цікавий для громадськості, для бізнесу і для органів влади, для того, щоб обговорити ту чи іншу проблему.
Ми дивилися одні формати, інші формати, і нам дуже сподобався британський формат Five O'Clock Tea.
Британський Five O'Clock. Так.
І ми його спробували просто-напросто як формат. Ми зробили перший пілот, ми накрили столи, ми зробили якесь печиво авторської випічки. Наші співробітники робили цю випічку, і вони старалися застосовувати ці.
До речі, дуже смачненьке, тому що я була у вас на вашому Five O'Clock.
Абсолютно вірно, дякую вам. І ця невимушена якраз така атмосфера, вона давала нам можливість людей розкрити, людям висловитись і почути один.
А потім гаряче дискутувати. Це я також бачила. Дуже у вас всі відбуваються ці зустрічі.
Вірно.
Дійсно, видно, що люди боліють за свою справу, а не так, аби просто прийшли поговорити. Але вони хочуть, щоб держава їх почула. Держава допомагає? Ну так, чесно.
Чесно скажу, що от якщо навіть по цьому проекту, якщо раніше ми дуже просили державу, щоб вона приходила і вона була присутня на наших Five O'Clock зустрічах,
Угу. Угу. А на що чути, що все погано? Це ж скільки претензій буде? Ну ж.
ні. Вони почали ходити фактично зі всіх міністерств і відомств, які ми запрошували.
Угу.
Тобто є ініціатива, є така-то проблематика, ми збираємо експертів, ми збираємо органи виконавчої влади, які опікуються цією політикою в цих питаннях. Ми запрошуємо обов'язково базові організації, які розробляють ті чи інші нормативні документи, і ми обов'язково запрошуємо наш фронт-офіс.
Угу.
Фронт-офіс – це юридичний відділ, крупний, який, крім юридичних питань, ще допомагає нашим членам вирішити багато інших. І завдяки такому симбіозу в нас ніколи не було балаканини, ніколи не було такого популізму, який зачасту під час якихось громадських обговорень відбувається. Завжди це конструктивна якась позиція, завжди це звернення до експертів, які дуже добре розуміються, завжди це звернення до органу державної влади під час обговорення, і завжди після того, як ми поговорили, ми знайшли якесь рішення, наш фронт-офіс, він готує або безпосереднє звернення до того органу, який повинен прийняти рішення, або якщо ми бачимо, що цього буде недостатньо, ми одразу розробляємо проект якогось нормативно-правового акту, або навіть законодавчого акту.
Угу.
Ми дуже довго обговорювали проблему довгобудів. Це проблема номер один.
О, це проблема номер один. Да. Всі запитують одразу, що це таке, скільки ці монстри будуть стояти, що це таке.
Цією проблемою опікувалися всі скликання нашого парламенту. Фактично в кожному скликанні був або один, або навіть декілька законопроєктів, які нібито б могли б вирішити цю проблему. Ми робили обговорення, і ми бачили, що що б ми не пропонували, ніхто не може написати такий законопроект. І ми взяли, написали законопроект самостійно. І цей законопроект, він вже внесений в парламент, ми вже підготували остаточну редакцію законопроекту, який може бути обговорений під час другого читання.
Так.
Ми його знову ж таки повторно, ось буквально там тиждень назад ми його внесли до профільного нашого міністерства. Подивіться і підскажіть, Де ще ми можемо його вдосконалити, і також ми його внесли до профільного комітету Верховної Ради.
А основні засади, що будуть з цими довгобудовами? Тобто це будуть якісь адмінштрафи, чи це будуть зніматися, руйнуватися всі ці довгобудови, чи що основне, так, щоб було людям простим язиком?
Скільки є довгобудів, стільки є різних кейсів.
Так.
Для того, щоб проаналізувати ці всі кейси, ми виїжджали, ми дивилися дуже багато зупинених будівництв. Ми спілкувалися з людьми, які постраждали внаслідок цих будівництв. А також ми залучили асоціацію, яка опікується цими проблемами і об'єднала за роки дуже багато людей, які постраждали внаслідок там якихось афер, або ж внаслідок того, що будівельники зупинили по якимось причинам.
А вже ж. Угу. Заморозили. Угу.
Ми розділили цю проблему на дві частини. Перша частина – це та проблема, яка стосується зловживань, яка стосується якогось криміналу зі сторони забудовника.
Корупції. Угу.
Там, де є відхилення від нормативної бази. І там потрібні інші механізми. Ці механізми, вони, як правило, називаються будівельною амністією.
Угу.
Потрібно, щоб держава подивилася на це будівництво і оцінила, наскільки ті відхилення, які допустив той чи інший забудовник, коли він хотів когось обманути, вони впливають на те, щоб люди там жили потім в безпеці впродовж того нормативного терміну, який повинна прослугувати та чи інша будівля. Чи взагалі її можна технічно добудувати? Якщо це можливо зробити, потрібно прийняти відповідне рішення і дати можливість прийти і вже застосовувати інший механізм, це механізм другої частини, це саме відновлення будівництва, який стосується того законопроекту, якому ми подали.
Відновлення. Угу. Угу.
Що в цьому законопроекті, які є основні тенденції? В зв'язку з тим, що з 1 вересня 2015 року у законі про органи місцевого самоврядування вже фігурує норма, що ці проблеми, які стосуються незавершених в час об'єктів, в які громадяни вклали кошти, ними повинні опікуватися якраз органи місцевого самоврядування.
Самоврядування. Угу.
Ми якраз зробили розшифровку, а в який спосіб і за яким сценарієм повинні діяти органи місцевого самоврядування. І ми для них прописали наступний сценарій, що в разі, якщо немає жодного дольщика, або це інвестор, який вкладав кошти в житло, але є довготривала заборгованість за оренду земельної ділянки або за користування цієї земельної ділянки, тобто є чіткі ознаки, що зупинено якесь будівництво, чи то житловий будинок, чи то адміністративна будівля.
Кошти. Угу. Угу, угу, угу.
Орган місцевого самоврядування має право запроваджувати процедуру, якраз яка стосується цього об'єкта саме як довгобуд. Або ж якщо є звернення від фізичних осіб, які скаржаться органу місцевого самоврядування, що прийшов термін 3 роки, в цей термін вже давно повинен бути введений об'єкт в експлуатацію і передані квартири. І забудовник свої зобов'язання не виконує.
Тоді орган місцевого самоврядування повинен створити комісію або делегувати ці повноваження певному департаменту або відділу. Цей департамент або відділ, він повинен це все зробити в відкритий спосіб, розмістити інформацію на сайті, максимально зібрати інформацію про кожного здольщика, звернутися до відповідних реєстрів, зібрати цю інформацію з реєстрів, звернутися, знайти забудовника, прояснити з ним ситуацію. Якщо забудовник іде на контакт і він готовий погасити заборгованість за користування земельною ділянкою, підписати зобов'язання, що він все ж таки готовий це добудувати, то тоді надати йому продовження там терміну користування цією земельною ділянкою, зафіксувати ці зобов'язання і відслідкувати, щоб він ці зобов'язання все ж таки взяв і виконав. Якщо такої можливості немає, то тоді треба спілкуватися з цими інвесторами. Дорогі інвестори, скажіть, будь ласка, а чи готові ви добудувати цей об'єкт самостійно? Якщо так, ми готові довнести якісь там кошти, які реально можна.
А допомога буде, так. Да.
Звичайно. Тобто від початку,
Ага, отак. Тому що те, що ви сказали, це дуже довга-довга пісня. Людина, яка вклала кошти і їй пообіцяли, що через 3 роки вона заїде там і буде жити, да, то тут виходить, що це не 3 роки, і не 4, не 5. Тобто швидше це буде вирішуватися, ця вся процедура.
от дуже важливо в цих механізмів це упередження в майбутньому якихось зупинок.
Угу.
І ми там запроваджуємо механізм, що в разі, якщо все ж таки забудовника підштовхують до того і він готовий добудувати, то плата за користування земельною ділянкою в нього геометрично збільшується.
О.
На той період, коли оці проблеми вже стали проблемами і орган місцевого самоврядування відслідковує, як правило, ці всі землі належать саме органу місцевого самоврядування, він приймає рішення щодо того, а яка саме повинна бути платня, то ми в цьому законопроекті запроваджуємо механізм геометричного збільшення плати за землю.
Угу.
Про що це буде говорити? Про те, що кожен забудовник після прийняття закону в дію, він буде розуміти, що мені треба рахувати кошти, бо якщо я зупиню будівництво, то через 3 роки ця плата за будівництво для мене буде абсолютно невигідною.
О. О, про це я вас і питала, про такі гарні санкції, що нарешті вони будуть відповідальні за свої слова, а не просто розказали, показали людям гарні проекти, сказали, що ось складайте бігом там на початку будівництва і буде вам щастя. А щастя, як виходить, не завжди буває в нашій ситуації, в нашій країні. Отже, я розумію, ви взялися серйозно за цю справу і будете доводити її до кінця, щоб люди нарешті отримали своє житло. О, до речі, у нас буде колись доступне житло.
Ви знаєте, це дуже риторичне питання. Ми дуже сподіваємося, що держава відновить фінансування тих програм, які були започатковані раніше.
Угу.
Це і програма доступного житла, яка фінансується там за програмою 70 на 30. Це і передусім я дуже хочу, аби держава підтримала ту програму, яка була, це компенсація відсоткової ставки, яку людина платить за іпотеку.
Угу.
Тому що, дай можливості людині брати кредити і фінансувати поліпшення своїх життєвих умов або задоволення тієї потреби, яка є базовою для тої чи іншої людини. Звичайно, вона буде приходити, брати ці кошти і вкладати в житло. І, на жаль, сьогодні ця програма зупинені, і зараз, бачите, йде глобальна реформа децентралізації.
Ну, зрозуміло, це...
Вона дуже важлива для нашої держави. Я дуже
Ну, там дуже багато всяких нюансів, тому що і мери приходили у нас у студію, розказували, як це все складно, тому нібито віддали всі важелі впливу, а насправді, куди не ткнешся, все одно треба бігти в Київ до своїх там вищих посадовців і з ними вирішувати всі питання. Тобто, ну, це дуже складно наразі.
100%. 100%. Я і хотів сказати, що поки в нас не буде цієї системи передачі повноважень, можливостей і відповідальності того чи іншого органу місцевого самоврядування, не будуть чіткі бюджетні правила гри
Угу. Угу. Для всіх. Ну, угу. Для всіх.
абсолютно для всіх, для органів місцевого самоврядування.
Угу.
Бо зараз якраз започаткувалася передача оцих прав, повноважень, і вони приймають. І є відповідальні громади, які і беруть в тому числі на себе фінансування програм. Тобто програма, вона існує, вона для всієї держави, вони просто по цим принципам, які для всієї держави, вони фінансують ці програми.
Угу.
І в багатьох містах програма доступного житла, вона почала працювати на регіональному рівні.
Працювати.
І це є дуже добре.
Ага, о, оце добре. Скажіть, будь ласка, ще два таких колючих запитання. Перше – це мости. Що з нашими мостами? Вони будуть відновлюватися? Чи ви дипломатично відповісте, а мені треба у когось іншого запитати?
Ніякої дипломатичної відповіді не буде.
Не буде, да?
Будуть реалії. Реалії у нас такі, що наша держава має 170 тисяч кілометрів доріг між населеними пунктами, 250 тисяч кілометрів доріг всередині населених пунктів і дворових проїздів, і має 9 тисяч мостів. Фактично всі ці дороги будувалися за радянських часів.
Ой, коли все було погано, ми розуміємо.
Всі ці мости будувалися за радянських часів, коли насправді все було добре.
Угу. Добре.
Були певні нормативи, були термін слугування цих мостів, були терміни слугування доріг, а також саме головне, що були розрахункові навантаження, які повинні витримати та чи інша дорога.
Доріг. Угу.
Раніше, за радянських часів, був норматив, що дорога повинна витримувати навантаження 7 тонн на вісь. Коли ми стали незалежними, наші навантаження стали, фактично, у відповідності до європейських вимог, ми зробили новий норматив – це 11 тонн на вісь.
А дороги залишились.
Але да, основи доріг позалишалися, з мостами в нас проблеми позалишалися, мости свій термін, який вони повинні між капітальним ремонтом, фактично позакінчувався.
Залишились. Угу.
І це не те, що міст він весь непридатний до подальшої експлуатації. Ні, там є дуже багато матеріалів, з яких зібраний міст, які можуть прослугувати ще дуже багато.
Одразу згадую, от ви кажете, одразу згадую ці мости, як ви кажете, він не весь непридатний. Так, якась частинка там з підпорками стоїть.
Так, так. Яка щас... Абсолютно вірно. Там, де вже прогнив метал, там, де є слабкі місця, тобто їх потрібно проаналізувати, їх потрібно зробити обстеження і потрібно Зробити проектну документацію, що саме потрібно відновити. І в більшості мостів таку роботу можна проробити. От. У нас зараз 4,5 тисячі мостів потребують саме капітального ремонту.
Угу. Із 9.
Із 9. Так.
А ті вже на підході, я так розумію.
А ті вже, ну, звісно, вони вже всі на підході. Да.
Добре. Ну, зрозуміло, ладно. <laughs> Це таке, це довга, довга історія.
І тут теж, Аня, тут теж децентралізація. Бо от не будемо розглядати міські дороги.
Угу.
Бо цим і опікувались органи місцевого самоврядування, вони повинні опікуватись далі.
Опікуватись далі.
А із цих 170 тисяч кілометрів доріг між населеними пунктами, десь порядка 31 тисячі – це дороги державного значення, по критеріям, які визначаються державою, а решта доріг, 119 тисяч, це дороги місцевого значення.
Угу.
І більшість цих доріг взагалі ні на якому балансі не знаходиться. Зараз децентралізація, відповідно, ці дороги потрібно передати, знову ж таки, на регіональний рівень, і вони повинні бути забезпечені фінансуванням, і вони повинні ці дороги...
Угу. Це мені нагадує, знаєте, що як в районі в Києві, в деяких районах мешканці будівель скидаються і роблять собі асфальт, тому що в них немає дороги. Тож так, десь нагадує цю систему децентралізації, <laughs> таки такому маленькому ракурсі.
От система децентралізації – це одна проблема.
Угу.
Система того, що наша основа, от під тою дорогою, яка побудована ще за часів Радянського Союзу, вона не здатна витримувати тих навантажень, які зараз по новим нормативам, які є в сучасній Україні.
А краще асфальтні чи бетонні такі дороги?
Це друга проблема.
Які?
Під бетонні дороги в нас взагалі немає сучасного нормативу. І бетонні дороги навіть за останні 5 років підхід світовий дуже сильно помінявся.
Угу.
Десь приблизно там 7-10 років назад весь світ почав активно застосовувати металеву фібру в бетонній суміші, в цементно-бетонній суміші, вибачте мене, для того, щоб побудувати дорогу.
Угу. Так.
Це дуже вигідно, адже цієї фібри, цього металу потрібно всього-навсього 20 кг на куб. Тобто собівартість матеріалу для влаштування поверхневого шару дороги дуже низька порівняно з асфальтом. Проходять декілька буквально років, і цю фібру почали замінювати на полімерну.
Угу.
Вона здешевлює, тривалість довша, полімер він має зовсім інші тривалості
Угу.
своїх властивостей. От, і поміняли вони і нормативи під цю фібру.
Зрозуміло, так.
На сьогоднішній день в більшості країн в основному будують дороги екструдованим способом. Да, це досить таки великі інвестиції, але це дуже швидкий спосіб будівництва сучасної дороги. Це їде потяг, який після себе залишає повністю готову дорогу, яку можна експлуатувати буквально через декілька днів після того, як цей потяг пройшов.
Угу. Ну, то воно так виглядає, як ковдру, наче розмотує. Їде, наче ковдру розмотує <laughs> по дорозі.
Да, але це дуже швидко видний результат.
Угу.
Да, підготовчі роботи, їх не видно, але ніхто і не звертає уваги. Але коли вже екструдована ця дорога, вона будується, то одразу видний результат. І друге, що ці екструдери, які видавлюють цю дорогу, вони вже теж вдосконалюються, і поверхневий шар екструдованої дороги витримує навантаження порядка 50 років на себе, тобто і не потребує ніякого ремонту.
Угу.
Через 50 років цю дорогу зверху можна влаштувати
Асфальтом, шаром.
асфальтом, так, і ще можна цей шар експлуатувати порядка 7 років.
Угу. Тобто ви сьогодні зробили, Віталію, я хочу вам сказати, безкоштовну лекцію Укравтодору. <laughs> Нехай вони запишуть, що треба робити взагалі з нашими дорогами, тому що цей ямковий цей ремонт, ну це просто вже, знаєте, ну...
Ні, ми не це Аню, ми не це зробили. Ми зробили офіційне звернення до Укравтодору, до Міністерства інфраструктури і до Міністерства регіонального розвитку.
О, так.
Ми їм охарактеризували всі комплекси проблем, які є пов'язані з дорогами, і що це стосується і бізнесу, і це стосується громадськості, і нам всім потрібно зрозуміти, за якими принципами держава робить якісь акценти на ті чи інші програми. Адже в нас, крім автомобільних доріг, ми повинні говорити про транспорт, і в нас є там залізниця, в нас потяги ходять з швидкостями 160 км на годину, в нас є економіка нашої держави і якісь акценти в економіці.
Ну, конечно. А вже ж, да. Угу. Угу.
І якщо ми кажемо про те, що повинні бути розвиватися якісь пріоритетні програми, то всі повинні зрозуміти, за якими принципами ці програми і ці пріоритети виставляються для того, щоб залучати інвестора.
Угу.
Якщо держава каже, що для нас економічно вигідно там розвивати отакий-то регіон, і ми там будемо вкладати кошти в такі-то, такі-то, в автомобільні дороги для того, щоб там розвивався такий-то сектор економіки, то це повинно говоритися вголос, в комплексі, і потрібно залучати іноземних інвесторів, тобто спонукати наших національних інвесторів, щоб вони вкладали там кошти в будівництво нових об'єктів, і ми, як будівельники, ми повинні підготуватись до цього і цю програму виконати.
Ну, в комплекси йти. Угу. Угу. Ну, да.
З одного боку. З другого боку, що якщо є програми, то в рамках цих програм, за якими принципами будуть розвиватися саме проекти. В які періоди часу, для того, щоб не один-два учасника, як зараз в Укравтодорі, в службі автомобільних доріг тої чи іншої області, вони проводять тендер, 1, 2, 3 учасника всього-навсього, а для того, щоб їх було порядка 10, 15, 20, щоб було конкурентне середовище.
Угу. Боже, ну ви прям корупцію ріжете прямо на ходу, я хочу вам сказати. Це ж тендери, це ж таке щастя.
Що повинно бути штучними спорудами?
Вони чекають їх кожного року, тому що вже давно є домовленості. І погнали. Тільки сказали, стартуємо, і ви погнали, все нормально. А ви кажете 10-15. Ні, ну чесне слово.
Проблем є дуже багато. В рамках цієї пропозиції є і питання дорожньої інфраструктури, і штучних споруд, які знаходяться на дорогах.
Угу.
Це мається на увазі і мости, і віадуки, і підземні переходи, і розв'язки, і так далі.
На дорогу. Угу, угу.
Ми це все Розбили блоками, ми навіть підготували програму щорічного міжнародного форуму.
Ух ти.
Адже дуже багато доріг у нас фінансується саме міжнародними проектами, донорськими організаціями, міжнародними фінансовими організаціями.
Угу, угу.
І раніше було дуже багато звернень до нашої держави з пропозицією, що вони готові профінансувати. Є негативний досвід, є позитивний досвід.
Дивлячись на рівень наших доріг, якось вони тут експериментують <laughs> візерунками. <laughs> Якось вони не доходять, напевне, кошти до кінцевої людини, яка там повинна ці дороги будувати.
От те, що ви кажете, це інший прошарок проблем. Це проблеми з нашою нормативною базою. В нас по капітальному ремонту і по поточному ремонту, тобто обсяг проектної документації фактично однаковий.
Угу.
І для того, щоб не заходити в якісь дозвільні процедури, фактично Укравтодор, він всі роботи завжди називає поточним ремонтом і не розробляє проектну документацію, а дає тільки вимоги. Вимоги до рівності, вимоги до щільності і до товщини саме поверхневого шару. І одна і та ж сама дорога в різних областях по вартості може різнитися в 4 рази.
Хитруни, коротше. Угу.
Якщо ми говоримо про дороги Карпатського краю, то там залучені 4 області. В одній області це 3 мільйони гривень за 1 кілометр дороги, в другій це 5 мільйонів гривень, а третій це 9 мільйонів гривень. Да, вони там зовсім різні технології, ці технології вони обґрунтовують, що їм потрібно в одному випадку одне робити, в другому.
Ні, ну, якби мені дали 5 мільйонів гривень, я також би сіла і обґрунтувала, <laughs> повірте. Бачите? Ну, взагалі...
Так. І ми хочемо всі ці проблеми проговорювати публічно, і ми хочемо кожен рік робити якусь декларацію від влади, що ми збираємось на наступний рік зробити те-то, те-то і те-то, і за результатами того року ми підведемо підсумку.
Угу.
А взагалі стратегія на найближчі 5-10 років у нас от така-то, така-то.
Угу, угу.
І в рамках цієї стратегії ми будемо розвиватися на найближчий рік в такому самому напрямку. І зараз Міністерство інфраструктури нас підтримало, Мінрегіон нас підтримав, і Укравтодор теж нас підтримує. І ми в жовтні місяці зробимо двохденний такий потужний форум, на який ми максимально залучимо всі зацікавлені особи.
Форум. Угу.
Передусім, ми б хотіли, щоб дійсно були всі представники служб автомобільних доріг кожної області, щоб там був передусім Укравтодор, щоб там були представники бізнесу, який здатний будувати якісні дороги, щоб там були цементники, які повністю розказали переваги там технології цементно-бетонних доріг, щоб там були асфальтники і розказали, в яких випадках без асфальту нам обійтися неможливо.
Угу.
Щоб в нас були технологи, які розказали, а яким чином ми можемо якісь програми запроваджувати імпортозаміщення.
А головне, що після вашого дня будівельника, який у вас буде 13 серпня, ви у жовтні зібралися потім, коли ви будете відзначати цей день. Ну, про це ми вже поговоримо іншого разу, тому що час наш спливає. На жаль, багато запитань, ви ж розумієте. Будівельна галузь сьогодні – це одне велике запитання. Люди чекають від держави, ну тепер ми знаємо, до кого звертатися. Отже, шановні глядачі, Фейсбук Віталія Грусевича, до нього всі свої зауваження, всі свої пропозиції та нагальні проблеми пишіть. Вони кожного неділі, да? Кожного четверга чи п'ятниці, коли ви збираєтесь?
Кожного четверга ми збираємося по 5 o'clock, по проблемам.
Кожного четверга збираються, вони будуть збирати всі ці ваші записи і будуть аналізувати та робити висновки. Дякую за те, що прийшли до нас до студії. Чекаємо ще на вас у гості.
Дякую за запрошення і розвитку і вам. До побачення.
Дякуємо. До побачення.